З понеділка, 22 травня, як і планувалося, у Зміївській громаді стартували роботи з відновлення комунальних автошляхів. Сьогодні перша бригада дорожників розпочала працювати на аварійному відрізку дороги по Соколівському шосе від будівлі колишнього автопарку. Наразі ведуться підготовчі роботи. На кінець тижня планується укладання асфальту.
Сьогодні понеділок, як я обіцяв, сьогодні зайшла перша бригада наших підрядних організацій, яка буде виконувати ямковий ремонт на території громади. Сьогодні приступили до роботи, готуємо до кінця тижня, очікуємо, якщо будуть погодні умови, то очікуємо перший асфальт. Зайшли на відрізок дороги самий складний, це заїзд зі сторони Соколова до міста Змієва. В планах пройти всі дороги комунальної власності, які належать до і перебувають на балансі Зміївської громади. Тому сподіваюся, що за літо ми покращимо стан доріг і буде нормальний проїзд по всім дорогам нашої громади.
Цьогоріч, за словами Зміївського міського голови Павла Голоднікова, у міському бюджеті на ремонт комунальних доріг передбачили 7,5 мільйонів гривень. Ці кошти спрямують на ямкові ремонти, щоб забезпечити проїзд на автошляхах Зміївської громади. На жаль, допоки Зміївська міська рада не має власних достатніх ресурсів для проведення капітальних ремонтів, середня вартість яких становить 2 тисячі гривень за квадратний метр.
Прийняли поки програму на 7,5 мільйонів гривень. Середня вартість одного квадратного метра – це 2000 гривень за ремонт асфальтного покриття. Якщо ми розуміємо, що 7 мільйонів розділити на 2000 гривень – це 3,5 тисячі квадратних метрів. Якщо ми розуміємо, що ширина дороги 5-6 метрів, так що навіть 5 метрів беремо, це 700 метрів капітального ремонту однієї дороги. Тобто ми можемо зробити цей відрізок понад будинком-інтернатом, понад автопарком, і вся громада залишиться без доріг. Тому прийнято було рішення, що ті кошти, які є, зараз розподілити і направити на ямковий ремонт. Якщо у нас буде закумульовані ще кошти в міському бюджеті, тоді ми будемо вибирати такі самі складні участки, робити капітальний ремонт. Ну це вже перспектива на майбутнє. Зараз стоїть питання щодо ямкового та поточного ремонту всіх доріг, щоб дороги були проїзні. І в першу чергу це стосується цих доріг, де ходить автобусне сполучення. Тому це завдання номер один на цей рік.